Так, почали строїти тепличний комплекс. Тут у нас чотири балагана. Тобто загальна потужність тут у нас двісті кіловат. А в кожному балагані, грубо кажучи, на кожний балаган окремо йде е, три гілки. Тобто перша нерегульована фанкойли, друга гілка регульована — це підлога, і третя гілка регульована — це бокове, бокова підігрів. Тобто, як в теплиці в попередньому відео я вже зняв. І тобто тут таких чотири балагани, і на кожний балаган по три насосні маленькі групи. Тобто не треба великих насосів, і ми управляємо потрібною температурою в кожний балаган, коли доставиться електроніка, тобто ми будемо по вуличній температурі подавати туди необхідну кількість теплоносія. Тобто, тобто всі ці насоси у нас працюють на гідрострілку. Ну, тобто у нас гідравлічно відв'язані котли від системи опалення. Тобто зроблено по два насоси на кожен котел. Тобто ми в случаї виходу одного по, по-любому працює другий, і система не зупиниться. Крім того, коли порахуєш, іноді це значно дешевше, чим ставити один великий насос. Трьох, трьохходові підтримують у нас температуру обратки, що на одному, що на другому котлі. І котли працюємо, ну, звісно, на агропелеті, на соняшнику, як найбільш економічно обоснованої пелеті. Тобто у нас ціна кіловата, ну, десь е, на даний час, тому що пелета дуже так просіла по ціні, ну, десь в п'ять-шість разів дешевше, ніж на дровах. Тобто значно дешевше. Тобто один, тобто у нас кожний котел може працювати в двох режимах. Тобто, от як на цьому, тобто у них тут є сміття, ящики, тобто вони відкотують пальника і працюють, закривають оцю дверку і повноцінно, повноцінно працюють на ага, ручному завантаженні. Тобто контролер дозволяє це зробити. Котли вже пора чистити, зараз покажемо, як має виглядати. Тобто отакий біленький, чистенький котел.
Буде у вас, коли у вас повноцінне правильне спалювання. Тобто котел должен бути мінімум сімдесят, а правильно до вісімдесяти градусів. А там ми вже вузлами змішування ми понижаємо ту температуру, до якої нам потрібно. Тобто, якщо у нас котел буде сорок-п'ятдесят, перерозхід палива буде, може бути більше, ніж в два рази. Це така гарненька котельня на тепличному комбінаті. Тобто дуже в цьому році багато звернень від тепличників. Тепличники зрозуміли, що е, в рази дешевше поставити нормальне обладнання е, і відбити його фактично за один сезон, чим топитися на дровах якимись буржуйками. Так, у нас такая тепличка. Греем мы, у нас есть боковое отопление. Вот сделан коллектор с труб. И вот у нас по трубам бежит теплая водичка. Также есть тут подпольное отопление и э, на вулканы. То есть у нас здесь, грубо говоря, на каждой теплице три ветки. Э, подземное отопление, греем грунт. Э, боковое отопление, греем стенки. Коллектор сделан тоже с П Н Д трубы. И вулканами мы подогреваем и ими же обеспечиваем циркуляцию воздуха для э, того, чтобы можно было нормально проветривать. То есть здесь высокотехнологичная тепличка сделана. Сделан полив. То у нас капусточка растет. Сейчас дойдем. Сейчас включилась, по-моему, каретка полива. Сейчас покажем, как полив работает. Доброго дня. Вот работает каретка полива. То есть идет полив капусты. Все очень просто и продумано.